Нині в Стамбулі розпочалися переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Про це повідомляють самі пропагандистські ЗМІ. Зокрема, викладають у мережі відповідні відео, де делегація Російської Федерації вже прибула до Стамбулу. Ну і знову ж таки Україну там нібито обговорювати не планують. Натомість підійматимуть питання роботи посольств. Як зазначається, і сторони зустрінуться у резиденції генконсула Сполучених Штатів Америки. Проте пам'ятаємо, що напередодні Лавров заявив, що за підсумками цієї зустрічі буде зрозуміло, наскільки країни можуть рухатися швидко і ефективно у вирішенні питань. Тобто бачимо, що чергова зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та Росії також буде. І бачимо, що Лавров напередодні досить цікаві заяви давав, зокрема щодо Конституції Російської Федерації, щодо захоплених земель. Пам'ятаємо, що і від Путіна лунали заяви пропозиції президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу використовувати рідкісно земельні метали, копалини саме на території тимчасово окупованій Російською Федерацією. Така пропозиція була саме від диктатора Владимира Путіна. Так от, щодо цього розмірковує український політтехнолог Микола Давидюк щодо заяв Лаврова, також щодо завершення російсько-української війни. І багато цікавої аналітики є в нього на ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтеся, адже кожного дня в нього виходять кілька відео, які він розповсюджує також і розповідає щодо того, що відбувається на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
З'явився пан Лавров, який каже, що Росія не погодиться на припинення бойових дій в Україні на поточній лінії фронту. Росіяни піднімають ставки і, власне, ламають план Трампа. Росія перша йде наперекір. Що він каже? Вони відмовляються припиняти бойові дії, е- тому що в їхній конституції після двадцять другого вони незаконно включили частину наших окупованих територій, тому, власне, вони вважають, що це їхня територія, типу Україна віддала. Навіть попри те, що вони туди й близько не дійшли, вони це хочуть отримати. Про це Лавров заявив в Катарі. От, дехто каже, ну добре, були ідеї, давайте залишимо зі-, лінію зіткнення. Ось це російське, це українське. По-перше, такого буде у нас є Конституція. Він каже, що розміщення в Україні іноземних миротворців лише розпалює конфлікт, раз. Також каже, що слова президента Дональда Трампа, який, за його словами, заявив, що миротворці можна вводити тільки за згодою обох сторін, нас ніхто про це не запитує. Підхід цей, який нав'язується європейцями, насамперед Францією, а також англійцями, націлений на те, про що я щойно згадав. На те, щоб конфлікт розігрівати і далі, припиняти будь-які спроби його заспокоїти таким простенькими механічними штучками, як розміщення військ. <laughs> Нічого собі, простенька механічна штучка, сто п'ятдесят тисяч військ. Ну нічого, в Лаврова масштаб.
Треба говорити про першопричини. Підкреслю, що під час зустрічі в Саудівській Аравії не обговорювалися питання участі США в розробці рідкоземельних металів у нових регіонах Росії. Немає нових регіонів Росії, є тимчасово окуповані території, і ви точно ними розпоряджатись не будете. А будь-хто, хто спробує туди інвестувати, просто отримає міжнародні санкції. Україна за цим, і як ніхто, буде дивитись та дбати. Просто щоб розуміли. А, ну і, власне, третя новина, але підводячи підсумок перших двох, Україна дає Трампу пропозицію, більш вигідну для себе, але прийнятну Трампу. Раз. Друге, а, він може і підписати і всім казати, що це на трильйони, він найкращий президент, ми не проти. От, але реально пропишіть гарантії безпеки. Шмигаль каже, що вони можуть бути, ми поки їх не бачимо, але дуже хотіли, щоб вони були. Ми в цьому в першу чергу зацікавлені. Проговорюйте, прописуйте конкретику і поїхали.
Ну а далі поговоримо стосовно того, що США та Росія обговорюють співпрацю щодо торгівельних шляхів і розвідки родовищ в Арктиці. Ну, ось така розмінна карта з'являється. Офіційні особи США та Росії визначили Арктику як можливу сферу для економічного співробітництва. Обговорювали, зокрема, питання розвідки природних ресурсів і торгівельних шляхів. Про це пише Bloomberg з посиланням на анонімні джерела. За словами співрозмовників видання, обговорення є закритим і наразі перебувають на ранній стадії. За словами обізнаних джерел, такий підхід є частиною ширшої політики розрядки, яку Трамп проводить у відносинах з Москвою. Співрозмовник Bloomberg зазначає, що співпраця з Росією у сфері розвідки енергоресурсів також розглядається як мета США. Ця тема з'явилася в той час, коли Трамп домагався припинення війни, зокрема привів прямі переговори з Путіним. Обидві сторони нещодавно дали зрозуміти, що вони відкриті для ділових підприємств і співпраці. Це викликає занепокоєння європейських партнерів і союзників по НАТО, які прагнуть ізолювати Москву від початку повномасштабної війни проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Напередодні Лавров заявив, що офіційні особи Росії та США планують зустрітися двадцять сьомого лютого в Стамбулі. Ця зустріч відбувається просто зараз. За словами е- оцього російського міністра, та я, щоб поганих слів не говорити, не так, е, нібито щоб обговорити відновлення штату посольств. Один із співрозмовників видання зазначив, що американські чиновники розглядають співпрацю в Арктиці як спосіб вбити клин між Москвою та Пекіном. Водночас попередив, що це навряд чи вдасться, враховуючи, наскільки зблизилися Росія та Китай за останні роки. Особливо їхнє партнерство без обмежень, так зване, після початку повномасштабної війни проти України.
Речник Ради нацбезпеки США відмовився від коментарів, а рупор Кремля Пєсков не одразу відповів на прохання про коментар. Арктика оточена Росією і сімома членами НАТО – США, Канадою, скандинавськими країнами – це Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія і Швеція. І в останні роки вона все більше привертає увагу, адже танення льоду внаслідок зміни клімату відкриває судноплавні шляхи і можливість розвідки потенційних енергетичних і мінеральних ресурсів. Отже, друзі, далі по новинах. Лідер США Дональд Трамп підтвердив, що президент України Володимир Зеленський приїде в п'ятницю, тобто завтра, двадцять восьмого лютого, у Вашингтон. Про це очільник Сполучених Штатів заявив під час засідання кабінету у Білому домі. Дональд Трамп зазначив, що на п'ятницю, двадцять восьмого лютого, запланований візит до США президента України. За його словами, під час цього візиту вони підпишуть угоду про рідкоземельні коп- корисні копалини. Трамп наголосив, що це буде дуже велика угода. Раніше, двадцять шостого лютого, під час брифінгу Володимир Зеленський не підтверджував, що буде летіти у Сполучені Штати в п'ятницю двадцять восьмого лютого, проте зазначив, що йому запропонували відвідати США для зустрічі із вищим керівництвом країни. Офіси працюють. Який буде формат, коли, там робоча дата є. Те, що президент Сполучених Штатів сказав, офіси на зв'язку, сказав Зеленський. Також зауважив, що дуже хоче здійснити візит до США. Зокрема, український лідер заявив, що для цього е, в нього важливо почути від США про допомогу для України, що вона буде не потім, а зараз, і не буде зупинена. Володимир Зеленський підтвердив, що між США та Україною погоджена рамкова угода щодо копалин, яка не потребує ратифікації. Президент повідомив, що кінцевий варіант угоди щодо копалин дуже непогано оцінюють урядовці. Зеленський зауважив, що на власні очі ще не бачив кінцевого варіанту угоди, але планує попрацювати над нею згодом. Він зауважив, що зараз умови угоди звучать непогано. І все це завдяки плідній роботі української та американської команд. Зеленський також наголосив, що найголовніше за новими умовами угоди Україна не є боржником. Також від Трампа не дуже приємні слова, але Трамп назвав Путіна дуже розумним політиком. Раніше Дональд Трамп відмовився називати Путіна диктатором, як він до цього називав президента нашої країни. Крім того, президент США заявив, що Америка спробує порушити питання щодо повернення Україні частини втрачених територій Але досягти цього буде складно, говорить Трамп. Ну, а далі е, цікаві заяви від держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо. Принаймні те, що стало відомо з інтерв'ю журналістам Fox News.
Адже Рубіо розповів, чи вірить він в правдивість заяв Росії щодо її бажання миру. І він відповів, це ми перевіримо. Держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо відповів журналісту Fox News на запитання про те, чи справді росіяни хочуть закінчення війни. Далі його цитата. «Я не знаю відповіді», – сказав він. «Ну, я думаю, ми це перевіримо. Ми сказали їм, ви, хлопці, хочете закінчити війну чи ви хочете продовжити? Якщо ви хочете закінчити війну, ми можемо поговорити про те, що потрібно зробити, щоб закінчити її із їхньої точки зору. Якщо ви хочете продовжити війну, просто скажіть нам зараз». І вони погодились на продовження. Коли ми збираємось відправити, ви знаєте, групи дипломатів, щоб зустрітися з їх, щоб поговорити про те, що потрібно для припинення війни. Якщо те, на чому вони наполягають, нереально, тоді ми дізнаємось, що вони не вірять в це, але повинні все ж таки перевірити. Ну і крім того, також зазначимо, що щодо переговорів Рубіо також висловив свою думку, які були напередодні, адже держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо розповів, що під час офіційної зустрічі з представниками Росії в Саудівській Аравії, нагадаємо, яка відбувалася вісімнадцятого лютого, жодних переговорів щодо України не було. Американці лише перевірили, чи серйозно росіяни налаштовані зупинити цю війну. Рубіо розповів, що під час зустрічі представників Сполучених Штатів та Росії в Саудівській Аравії американці хотіли дізнатися, чи хочуть у Кремлі зупинити війну, чи виступають за також такі вимоги, які, як вони знають, не можуть бути виконані. Тоді буде зрозумілим, що вони не серйозно ставляться до цього. Але, як пояснює держсекретар, ми повинні це перевірити, так? Це єдиний спосіб дізнатися, чи можливо це, чи ні. І ми були дуже чіткі з росіянами, не було ніяких переговорів. Ми не сідали над картою і не починали малювати лінії, зазначив держсекретар. Ну і він додав, що представники Сполучених Штатів дали чітко зрозуміти росіянам, що якщо вони хочуть малювати лінії, Штати не можуть нічого з цим спільно зробити, зокрема співпрацювати з економікою та взаємодіяти в купі інших речей. Водночас Рубіо переконаний, що росіяни хочуть співпрацювати зі Сполученими Штатами, однак цього не станеться, доки не закінчиться війна в Україні. І це було нашою думкою. Якщо ви хочете мати тіснішу співпрацю зі Сполученими Штатами з багатьох інших питань по всьому світу, як геополітичних, так і економічних, ця війна має закінчитися.
Тому нам потрібно перевірити, наскільки серйозно вони ставляться до цього, зазначив Рубіо. Ну і нагадаємо, що напередодні також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що може зняти з Росії санкції, однак для цього їй спершу потрібно підписати мирну угоду з Україною. Ну а, друзі, ми з вами далі будемо продовжувати говорити. Зокрема, знову ж таки, про Росію згадаємо, адже поговоримо, що ж змінилося в Росії після переговорів Трампа та Путіна, адже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Владимиром Путіним напередодні. Пам'ятаємо, який ажіотаж це в медіа створило. Ну і це дозволило так званому очільнику Кремля дещо укріпити свою владу. Таку думку озвучив російський опозиційний політик Гудков. За його словами, це підійняло Путіна на рівень першосортних лідерів світу. Гудков зазначив, що російська армія наступає. Путіну вдалося створити платний конвеєр найманих вбивць, який заміщує ліквідовані частини окупантів. Кремлівський диктатор має певний рівень підтримки росіян, тому намагається закінчити війну проти України своєю перемогою. Так званий очільник Кремля починає цю війну для збереження влади. Це не єдина ціль, але головна. У такий спосіб Путін хоче зміцнити режим та не дати своїм опонентам можливості забрати у нього владу. Як сказав опозиціонер, внутрішні елітні розбірки тепер відкладені на невизначений час. Путін укріпив свою владу всередині навіть тим, що Дональд Трамп йому зателефонував та почав переговори. Знову ж таки, цим підійняв Путіна на рівень першосортних лідерів світу. Ну, якщо ми говоримо про ті події, які відбуваються в Росії, напередодні дуже цікава така новина з'явилася, як росіяни взагалі реагують на переговори між Сполученими Штатами та Росією, бо більше в одній родині навіть назвали свою дитину на честь президента Сполучених Штатів Америки Трампом. Також про це розказує і український політтехнолог Борис Тізенгаузен. Зокрема, він говорить і про те, як росіяни реагують на цю співпрацю між Росією та Сполученими Штатами. Ну і, зокрема, згадав деякі заяви від Марко Рубіо щодо ядерної зброї. Далі можемо почути.
Российская семья на фоне переговоров с США назвала ребенка Трампом. Это супруги из Новосибирска, они переехали в Беларусь, говорят, что решение не связано с политикой. А отчество, что примечательно, у ребенка будет Владимирович. То есть <laughs> Трамп Владимирович, как там, Маск, наверное, да? Ну, уже не Орешница, конечно. Я думаю, что докатится до того, что и Обамой начнут называть, и Байденом. Поверьте мне, вы видите, что происходит. Вы видите, насколько рыхл э, э, субстанция, которая вот на месте мозга должна находиться. Просто что, как сегодня... То есть, ну, вообще не нужно ничего смотреть, ни пропаганду. Нужны какие-то вот листочки. Просыпается россиянин. Кого хвалим сегодня? Так, значит, Трамп, Путин, кто там еще? На завтра кого ругаем? Ага, значит, вот Трампа уже ругаем. Отлично. То есть вот и все, не нужно, выморано просто напрочь критическое мышление. Все, теперь Трамп. В конце будет замечательнейшее видео этой программы, как в России, возможно, в ближайшее время появятся позолоченные статуи Дональда Трампа. Я думаю, вам понравится. Ну и смотрите, тут госсекретарь Марко Рубио назвал несерьезным призыв Владимира Зеленского вернуть Украине ядерное оружие вместо членства в НАТО. Внимание, цитата. «Я не думаю, что кто-то сочтет это серьезным предложением с их стороны. И я не думаю, что оснащение их ядерным оружием является решением их проблемы». Спасибо. Нам нужно меньше стран с ядерным оружием, а не больше. Я думаю, у Зеленского есть фундаментальная проблема, и это нормально. Как положить конец конфликту, чтобы он внезапно не привел к новой войне через год, два или три. А, ну что ж, а мы думаем, что это будет гарантией для Украины, что Путин или какой-то Путин два ноль, следующий Путин не придет сюда. Мы так думаем. И, кстати, ядерное оружие гораздо лучшая гарантия, чем НАТО, потому что мы же с вами не знаем, а как вообще будет применяться пятая статья? Будет ли она применяться? Или все скажут, ну, боже мой, ну, ну, ну напал на страны Балтии, ну, что поди, ну, это же не пятая статья. Ну и вообще мы не хотим воевать, давайте как-то договоримся. Помните, когда ракеты залетали на территорию европейских стран, ну, на сорок километров-то всего залетело, это что ж, это же не, не сбивать ее системами ПВО, она же все равно в Украину обратно вылетит потом. То есть, а мы думаем, и главное, это прекрасно, что эта тема вернулась в повестку. Тема возобновления ядерного статуса. Я уже не буду сто раз возвращаться к меморандуму, к тому, что нам сейчас предъявляют триста пятьдесят там, или пятьсот, или триллион, неважно сколько, что мы в ответ, может, должны, обязаны предъявить стоимость ядерного арсенала и последствий, которые привели к тому, что у нас забрали этот ядерный арсенал.